Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати три види аличі, яка в мене є в саду. Вони разом майже одночасно достигають. Перша з них це алича ГЕК. Подивіться, яке завантаження чудове. Ось так от висить воно. Ось. І от все дерево повністю. От така загрузочка. Так, друге дерево у нас алича обільна. Ну, тут майже те ж саме. Тут я нормування робив, але все одно багато плодів залишив. Вона вже спіла повністю. Такі плоди. Так. Так, це цим деревам по шостий рік пішов, що одному, що другому. І ось також ще є алича генерал. Також уже спіла. Так, ось перед нами алича генерал. Ось такі плоди. Давайте подивимося вагу. шістдесят три, шістдесят два, п'ятдесят шість, шістдесят і п'ятдесят. Ну, п'ятдесят-шістдесят грамів, будемо так говорити. Давайте далі підемо. Ось алича ГЕК. Ось так виглядає. Може мати отакий рум'янець на сонячній стороні. Вага в цьому році не сильно здорова, тридцять дев'ять грамів. тридцять дев'ять, сорок, бо сильний перегруз. сорок сім, сорок три. А так, якщо зробити нормування добре таке, то п'ятдесят грам буде без проблем. Так, це у нас алича обільна. Ось так виглядає. Давайте подивимося її вагу. шістдесят вісім, сімдесят п'ять, шістдесят один, шістдесят два. Так, давайте зараз почнемо з генерала.
Кісточка у нас. Угу. Не хоче виділятися. Ні, не виділяється. Давайте подивимося на сік. І сік, сік всередині. Хоча його тут давайте скуштуємо на смак. Солодкий, аличевий такий ніжний смак. Така м'якоть. Вона вже трішки перестигла. Ну, такий шкірка. Шкірка кисла. Давайте подивимося аличу ГЕК. Отак виглядає. По сокові у нас мало. На смак солодкий, без кислинки взагалі. Не відчуваю, якщо алича генерал присутня кислинка, то в аличі ГЕК її взагалі немає. Такий ніжний смак. Солодкий, такий, в міру солодкий, не сильно, ну такий. В міру солодкий. Такий непоганий сорт аличі, буде транспортабельний, я думаю. Так, давайте тепер подивимося, що у нас собою представляє сорт алича обільна. Ось так от виглядає. Що у нас по сокові? Всі однакові сорта, нема соку. М. Якщо зрівнювати аличу генерал і аличу обільна, то алича обільна солодка, кислинки в кінці якась така чуть-чуть присутня. Саме, саме кращий сорт мені от алича обільна більш краще нравиться, ніж генерал і алича ГЕК.
Солодша вона. Якщо в аличі ГЕК кислинки взагалі немає, там просто такий солоденька вона, в міру солодка, то в аличі обільна більш солодша вона і присутня в кінці трішечки кислинка. Ну, отакі сорта аличі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.